Свято всіх закоханих відбудеться на наступному тижні, але дехто з українців готується до нього вже тепер. Передчуття свята настільки охопило молодих мисткинь Оксану та Мар'яну, що вони вирішили не чекати Дня Святого Валентина, а вже зараз влаштувати показ власних живописних картин.
Коли за вікном сніжно, то є такі е, миті, теплі, приємні якось на цих роботах, які ми можемо бачити на цій виставці, що кожен може щось знайти для себе.
Близько п'ятнадцяти представлених пані Оксаною картин створені в цьому та минулому році. Вона полюбляє зображувати на полотнах маленькі деталі, які на перший погляд непомітні. Створює свої образи без ескізів, наносячи фарбу одразу на полотно. Каже, що дуже легко піддається натхненню.
Надихнуло саме свято кохання, яке скоро буде, передчуття весни, нових емоцій, нових вражень. То, що надихнуло, то, що вже набридла зима, хочеться тепла, любові, і хочеться подарувати частинку цієї любові і тепла оточуючим.
Метою виставки, кажуть організатори, є підтримка українських художників нової генерації. Саме до них відносять Мар'яну Острогляд та Оксану Коробку. І це не випадково, адже за останні одинадцять років пані Оксана провела вісімнадцять виставок у Києві та Черкасах. Натомість пані Мар'яна встигла попрацювати художником у театрі Лесі Українки та Сузір'я.
Протилежності притягують. Мар'яна працює в техніці ем, ем, живопису на склі, а Оксана в техніці олійного живопису. Але водночас їхні роботи дуже є гармонійні, дуже такі схожі за своїм теплом, за стилями, за образами. І тому ми вирішили поєднати саме цих двох мисткинь.
Оксана Коробка каже, що з Мар'яною Острогляд їх поєднує позитивна хвиля та творчі інтереси. Працюючи паралельно, художниці створювали власні казкові світи. Проте виявилося, що їхні образи та бажання мають багато спільного.
Основна тут ідея в тому, що історія кохання, історія кохання, коли існує двоє. Я думаю, що це і об'єднує виставку. І в Мар'яни є там пари на роботах, і в мене. Потім образи янголів теж десь перекликаються в нас.
Мар'яна Острогляд вже мала близько десяти персональних виставок. Нині осилює новий напрям у своїй діяльності – декоративно-прикладний живопис на склі. А пані Оксана після зимових свят планує представити виставку картин з акварелі.